Чекаємо на сильний дощ. Де ж ти, дощ? Де? Де ти, той дощ? Щось трохи вітер шумить, ляпотить, але ж мало. Ох, як холодом, яке віє. Ох ти, Боже, яка холодіна, га? Вітер повертається з півночі. Ну, капець нам тут буде, а? Ай-яй-яй-яй-яй. Поморозить усе. Ох, як гуркоче. Хоч би сніг не пішов, бо щось таке холодне прямо. А де ж той дощ? Ой, ой, ой. О! Ой. Дід, а ти чого не ховаєшся?
Заховав.
Ти заховався під кришею.
Да.
Хоч перекурить?
Да.
Надо ховатися, надо ховатися, а то діла не буде. Ти глянь, і сонце все заховалося.
Та воно як вітер, воно прожене його.
Прожене?
Да. Ото покапа, покапа.
Думай. Та якби ж пустилося вже. Скільки ж це нас дратувати можна цими каплями. То раз покапало і це раз капає. Так, так. Покапало. От і все.
Воно розжене вітер.
Давай. Та ні, подиви, як там затягнуте воно. Оттуда вітер, бачу, то звідти вітер.
Та я дивився туди чорне таке синє, а тепер не бачу.
Та ти весь сіре яке, сонця не видно, світу не видно.
Та, ага.
Та таки ж буде дощ, буде.
Оце ж тобі дощ.
Та тільки щоб морозу не було. Нащо ж це все нас так оце обіжати, га? Ой.
Та буде ще тоді.
Ти хочеш зайти в хату?
Там і мороз надвигається, да.
Да, і мороз надвигається. Чуєш, яким холодним дує вітром? Ох, і холодним. Так, чи буде він той дощ, чи не буде? Але ж моросить, і гримить, і моросить. О, які молнії. Щас як бабахне. Ну, треба ховатися.
О, гроза в начале мая. Хоч почуємо її, бо далі й опадів не обіщають. Ну, дощик, давай, давай, давай. О, як гарно. Як гарно починає. Давай, давай. О, о, оце воно. О, шум дощу і грози. О, заховатися в одіяло в тепле. Тут так холодно, Боже. Ай. І вітер такий, щас мене здуве з цього крильця. Ай. Такий я дощ цей зніму. Давай. О, о, хоч трошки прикропи, така земля суха. Тільки ж не треба нам сильного ні граду, ні снігу, ні морозу. Ой, помилуй та нас, Господи, помилуй. <laughs> Дай нам хоч щось небудь хорошого. О. Як потемніло. Ще ж тільки день, 3 часа дня. Ну, 4 вже скоро. І як зробилося темно. О, оце воно вже. Які біжать ручї з криші.
От такого. О, гуркіт який. Таки ж примоче нашу землю. Щось так стукає, мабуть, град. Оце дає, га? Ой-ой-ой. Ой, треба ховатися, бо мене все зідме.